Росія атакувала завод американської компанії в Дніпрі. Після удару на вулиці вилилося триста тонн олії. Завод належить компанії «Бунге Україна». Про це повідомив мер Дніпра Борис Філатов. За його словами, внаслідок атаки на дороги міста вилилося близько трьохсот тонн соняшникової олії. Росіяни розбомбили американську власність, бо завод належить компанії «Бунге» зі штаб-квартирою в Сент-Луїсі, штат Міссурі, наголосив Філатов. Бунге Global сі ей – міжнародна агропродовольча компанія, що працює в Україні з дві тисячі другого року та є власником бренду «Олейна», одного із найпопулярніших в Україні. Таким чином, Росія вкотре завдала удару не лише по українській інфраструктурі, але й по іноземному бізнесу, який інвестує та працює в Україні. І це вже не перший такий удар по іноземному бізнесу, який допомагає нам з вами, який допомагає загалом економічно триматися, але Російська Федерація всупереч всьому атакує. Як у своєму телеграм-каналі повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, також понівечені авто, лінія електропередач і станом на дванадцяту п'ятдесят третю інформація про загиблих чи поранених не надходила, зазначив посадовець. Загалом російські війська здійснили дронову атаку по Дніпру. Внаслідок ударів виникла пожежа, пошкоджено американське підприємство. На дороги міста витекла олія. За словами міського голови Бориса Філатова, внаслідок атаки на дорогу вилилося триста тонн олії. Щоб прибрати рідину, комунальники кидають пісок та суміш, але проїзд набережною буде неможливим десь дві-три доби, додав він. Тому, будь ласка, якщо ви проживаєте в цьому місті або плануєте туди маршрут з різною метою, чи то з робочою, чи то з інакшою, то дивіться з приводу тієї ситуації, яка зараз там склалася, і, звісно, коригуйте свої плани. Що зазначено ще, росіяни розбомбили американську власність, бо завод належить компанії «Бунге» з Сент-Луіс, Міссурі. Внаслідок атаки РФ по Дніпру в гуртожитку поблизу а, вилетіли вікна, повідомили кореспонденти Суспільного із місця події. Наразі комунальники долають наслідки ударів, встановлюють скло. В епіцентрі удару працюють рятувальники. Дніпрянин Рахман розповів, що протягом години чув два вибухи. В його сусідів вилетіло вікно, додав чоловік. Один вибух було видно, що збило, а інший пролунав аж через годину. Обидва удари були потужними. Я був вдома, з вікна побачив, що горить велика пожежа. Про поранених не чув, зазначив дніпрянин. А загалом бачимо, що Російська Федерація продовжує не лише тиснути на сили оборони нашої держави, включно у Дніпропетровській області, але продовжує і атакувати Дніпропетровщину із повітря. Далі поговоримо і про те, що ж відбулося і в самих росіян вдома. А загалом атаки БПЛА російської по території Російської Федерації, по тимчасово окупованим територіям відбувалися, чи вже не вперше. І от Олександр Мусієнко включно в себе в телеграм-каналі дописав, що атаки БПЛА на Росію в перші дні після Нового року виглядали наступним чином. другого січня Новокуйбишевське ен пе зе в Самарській області. Це ен пе зе входить до структури ПАТ ен ка «Роснефть» і є єдиним у Росії виробником синтетичного етанолу та паратретбутилфенолу. четвертого січня оборонний завод «Енергія» в Липецькій області.
Енергія – це один із найбільших у Р Ф виробників хімічних джерел струму, яке є одним виробником батареї для модулів планування і корекції, що встановлюються на авіаційні бомби. Окрім того, завод забезпечує виготовлення батарей для О Т Р К «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування і низки універсальних акумуляторів для систем енергозабезпечення спеціальної техніки. Тобто бачимо, що майже кожної ночі до росіян, якщо брати двадцять п'ятий рік, то навідувалися а, чи то відомі, чи то невідомі дрони з боку сил безпілотних систем нашої держави у взаємодії з іншими структурами і підрозділами українського війська. І ми отримували дійсно подекуди легендарні результати та так звані операції. Тепер поговоримо і про фронт. Що там відбувається? Почну говорити з Харківщини. На Харківщині росіяни спробували використати для просування труби. Вкотре для спробу прориву росіяни залучили близько п'ятдесяти осіб. Підтверджено ліквідацію щонайменше сорока ворожих військовослужбовців. У Харківській області російські окупанти спробували використати для просування газопровід «Союз». Як повідомляє сімдесят сьома окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України, на Куп'янському напрямку вони зірвали спробу противника здійснити штурм із використанням газотранспортного трубопроводу «Союз». Газопровід ворога, газопровід ворог намагався використати для прихованого виходу та подальшого накопичення сил. Противник діяв північніше Новоплатонівки в напрямку Нової Кругляківки та Загризового. До прориву спроби його Р Ф залучили близько п'ятдесяти осіб. Наголошується, що сімдесят сьома О А М Б Р своєчасно виявили наміри ворога та у взаємодії з суміжними підрозділами зупинила штурм противника. Підтверджено ліквідацію щонайменше сорока військовослужбовців російських окупаційних військ. У повідомленні підкреслюючи, що за результатами операції ворог не досяг поставлених завдань, а обстановка в смузі відповідальності стабілізована. Водночас зауважується, що в зоні відповідальності бригади загарбники продовжують діяти малими групами та намагаються здійснювати просочування між позиціями. Утім, дії окупантів під постійним контролем сил оборони та припиняються, зазначили у бригаді. Щодо інших напрямків фронту, то варто проговорити і про найскладніші напрямки, але початково хочу вам продемонструвати думки, які оприлюднюють наші захисники у своїх телеграм-спільнотах чи то у медіапросторі загалом. Бахмутський демон, дуже відома вам спільнота, дописав наступну інформацію. На фронті поки все без змін, стабільно важко. Росіяни так і хочуть в тупу бити по цивілах тилу, крити все фабами і кабами, знищуючи все в пісок, просто аби бити. Війна триває і стає ще більш складною на напрямках, але росіяни загрузли і поки намагаються нас виснажувати із повітря. Сили оборони України загалом а, тримають росіян, зазначено у повідомленні. Тому дякуємо нашим захисникам за те, якими надсилами вони стримують російське військо а, на тому чи іншому напрямку. Тепер щодо Покровсько-Мирноградської агломерації. Росіяни останні дві доби безперервно штурмують у районі Гришиного, повідомляють військові.
А про це сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомляє в Telegram. З початку нового року ворог нарощує тиск в Покровській агломерації. Через неможливість протиснути лобовими атаками оборону українських військ у смузі відповідальності сьомого корпусу росіяни намагаються діяти обхідними шляхами. Зокрема, намагаються обійти агломерацію через Гришине та Родинське. Останні дві доби загарбники безперервно здійснюють штурмові дії в районі Гришиного. Під час атак ворог залучає живу силу та легку техніку. Штурмові дії ворог проводить здебільшого вночі для мінімізації своїх втрат. Водночас на підступах до Гришиного підрозділи в смузі відповідальності сьомого корпусу десантно-штурмових військ стримують ворога. Загалом за дві останні доби сили оборони ліквідували понад тридцять військовослужбовців Р Ф та вразили до десяти одиниць легкої техніки, мототехніка і баги. Окремо фіксуються спроби росіян діяти малими групами по шість-вісім осіб із виходом в північному напрямку від Покровська. Всі переміщення сил оборони своєчасно виявляють та вражають загарбників з урахуванням наявних сил і засобів. В Мирнограді районі обстановка залишається складною. Підрозділи сьомого корпусу спільно із чотирнадцятою бригадою оперативного призначення Національної гвардії «Червона калина» зосереджують зусилля на контролі північної частини міста, стримують ворога у центральній частині міста та не допускають затягування техніки із південного напрямку. На східних околицях Мирнограда росіяни намагаються закріпитися, однак сили оборони контролюють ситуацію. Сьомий корпус десантно-штурмових військ продовжує утримувати визначені рубежі та знищувати росіян при спробах прориву чи обходу. До оборони Покровської агломерації продовжують залучатися підрозділи угрупування військ Д Ш В, штурмові підрозділи, сухопутні війська, сили безпілотних систем, військово-морські сили, сили спецоперації, Служба безпеки України, Нацгвардія та Нацполіція, повідомляють у медіапросторі.